Доброго та мирного дня! Сьогодні я пропоную вам приготувати дуже смачний салат. Я би сказала, що це весняний салат. Чомусь він саме весною виходить особливо смачним. Головною його родзинкою є м'ясний, чи то свинячий, чи то яловичий язик. Він придає особливий смак. Звісно, коли немає язика, а хочеться зробити цього салату, то я роблю його із звичайнісінького м'яса. Беру ось такий пісненький кусочок м'яса і роблю цей салат. Для нього нам знадобиться також свіженький огірочок або декілька, щоб вони були вагою до 300 грамів. Також 150 грамів сиру твердого, я беру 50% жирності, у мене сьогодні сметанковий, а також 4 курячих яйця та зелень. Зелень може бути взагалі любою, чи то цибуля зелена, чи ваша улюблена зелень. І тож розпочинаємо робити. Він може стати і звичайною вечерею цей салатик, а може стати і святковою стравою. Тож вибирайте, що вам до снаги. Щоб придати йому святковості, я беру ось таке кільце і роблю цей салатик в кільці. Звісно, якщо ви хочете зробити його буденним, то можна зробити в звичайному салатнику. Від того він не стане менш смачним. І тож готуймо. Беремо язик. Якщо у вас свинячий невеличкий, ось такий, як у мене, то беріть його ручки. Якщо з яловичини, зазвичай вони величенькі, то беремо один, нам його буде предостатньо. І тож нарізаємо кружельцями, а потім соломкою. М'ясо та язик у нас нарізані, тарілочку.
Ми беремо тарілку.
Можна навіть зняти кільце і зробити таку майонезну сіточку, чи то просто намазати її майонезом. І тепер ставимо кільце і накладаємо перший шар. Якщо вам потрібно, щоб салатик швидесенько був готовий до споживання, то ви можете в окремому посуді промастити майонезом м'ясо чи то язик, перемішати, тоді викласти.
І лише тоді
І тепер робимо сіточку з майонеза. Гарненько промащуємо, приперчуємо і робимо слідуючий шар. Другий шар ми робимо з яєць. Беремо, натираємо їх на терці. І тож прокладаємо шар яйцем. Домашнє яйце, красиве таке жовтеньке. Трішки його поправляємо та притрамбовуємо ложкою. Та робимо сіточку з майонеза.
Третій шар робимо з сиру. Теж натираємо його на терці. Я тру спочатку на тарілочку, а потім уже кладу зверху на салатик. До речі, цей шар ви також можете притрусити перчиком. Все робіть за своїм смаком. І тож кладемо сир і теж промащуємо його майонезом. Трішки притрамбовуємо його і майонезиком. А тепер беремо огірочок, у мене ось такий величенький, майже 300 грамів. Обрізаємо його та нарізаємо соломкою. І ось такими соломиночками ми порізали. Я їх розрізаю навпіл, тому щоб вони не були такими довгими, і в салатику їх зручніше навіть їсти і розділяти його на порції. Огірочок дуже гарно пахне. Мені подобається саме по весні цей салатик. От огірки пахнуть по-особливому. А може тому, що зелень теж додає смаку, особливого весняного смаку. Так, огірочок поклали, розрівнюємо, трішки придавлюємо і легесеньку сіточку. І ось ми підійшли до фінального етапу, коли ми свій салатик зверху присипаємо зеленню. Я беру крес-салат, він мені найбільш імпонує до цього салату. Тому я беру його і нарізаю. Звісно, можна нарізати зелень, яка вам до вподоби. Гарно також підходить зелена цибулька. Тож притрушуємо та прикрашаємо. Прикрасити можете чим завгодно, чи то маслинами, чи оливками, чи гранатом, чи може клюквою, що кому до вподоби. І ось салатик наш готовий, ми залишаємо його хоча б на годиночку, щоб він гарно пропитався, щоб шари всі поєдналися. І тож знімаємо кільце з нашого салатику. О! Отакий красунчик у нас вийшов.
І ось доволі швидко ми з вами зробили дуже чудовий салатик. Подивіться, який він і апетитний, і красивий, а до того він ще й смачнющий. Ось така весняна краса. Може бути і окрасою вашого святкового столу, як я говорила, і може стати і буденною стравою, тож скуштуймо його. І так його можна нарізати на порційні кусочки. Ось такі. Салатик причудовий. Ви подивіться на цю красу. Ви знаєте, салат дуже і дуже смачнющий. Я вам його рекомендую. Огірочок придав йому свіжості. Язик взагалі це смакота, і я вам скажу, поєднання дуже і дуже цікаве. Готуйте для своїх родин, насолоджуйтеся життям, насолоджуйтеся смачною їжею. Бажаю вам всього самого найкращого, мирного неба та здоров'я вашим родинам. На все добре, до нових смачних рецептів!